Росіяни залишили позиції, пане Миколо, в Киселівці, якихось п'ятнадцять кілометрів від Херсона. Що про це відомо? Чому так сталося і наскільки це міня... змінює оперативну обстановку там?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що ми планували якраз два стратегічних наступи, це на, на Херсонському і на Харківському. Тепер можемо говорити про це відкрито. Та один із стратегічних напрямків, який передбачався південний, все-таки був більш переорієнтований на Харків, і, зрозуміло, ця основна операція проводиться там. І маємо суттєвий успіх, тому що вона готувалася довго, відпрацьовувала всі варіанти. Сьогодні паралельно це не відволікаючий удар, і проводиться і наступальний формат на Херсонську область. І сьогодні про, говоримо про, про рух напрямку Херсона. Це ще один стратегічний удар, який ми проводимо не тільки, так сказати, по військам, але й по комунікаціям, по тим силам, які йдуть в форматі резерву, наприклад, третій армійський корпус, кадировці, які підступають до Херсона, які зайняли ще одну лінію оборони. Киселівка – це надзвичайно вже важливий пункт не тільки в військовому форматі, але і стратегічно, і морально-військовому, тому що у самому Херсоні і, наприклад, і прилеглих територіях, особливо в Чорнобаївці, окупант уже в паніці, як ми говоримо. Вони відчувають, що може бути відповідно і нові удари, оточення, удари з флангів, що дуже небезпечно для них. І тому ця паніка, про яку ми тільки що говорили, вона переростає на різних напрямках, і Херсонський напрямок передбачає якраз і нові відступи, і, можливо, скоро ми будемо рухатися до Чорнобаївки, до Херсону. Але для цього потрібно ще провести ряд системних операцій. Це, відповідно, справа нашого Генерального штабу і командування, яке здійснює цю операцію. І перспектива така, що, закріпившись ми в Киселівці, відповідно, будемо проводити відволікаючі операції по деяким напрямкам і, зрозуміло, проводити вже реальні наступальні операції з метою і оточення Херсона, і не обов'язково, щоб його штурмувати, як деякі передбачають, і навіть російські команди, я думаю, що триматись, триматись вони там будуть довго. Ні, нам не потрібно буде вибивати з Херсона. Відповідно, як і по Ізюму, але це Херсон більше місто, можливо, буде проведені операції по оточенню, по ударам з флангів і з тилу, і, зрозуміло, проведення спеціальних операцій безпосередньо в Херсоні і біля Херсону. Тому в даній ситуації ця перспектива є і звільнення Херсона, а тоді, відповідно, перспективи Херсонської області. Це тільки йде розвиток, але ми йдемо тут більш поступально, тобто не так швидко, як в Харківському оперативного напрямку. Ми спочатку знищуємо комунікацію, резерви, тому що туди противник кинув резерви, передбачаючи, що ми в першу чергу будемо наступати на південь. І ці резерви, які поступають з Криму, які перекидалися з Донбасу, які частково зараз рухалися з Запорізької області, і то група кадирівців, які сьогодні виконують функції заградзагонів, які також сьогодні потерпають від удару наших збройних сил. Тобто передумови для подальших наступальних операцій на, на Херсонщині дуже високі. І я думаю, ці нові дані про визволення наших сіл і міст свідчать про те, що вони рухаються успішно. Але я ще більше скажу тут, е, поки йде акцент не тільки на звільнення, але на знищення мостів, знищення логістики, знищення бойової техніки, особливо е, вогневих засобів, ураганів, градів, е, смерчів, які б'ють на сорок-п'ятдесят кілометрів, для того, щоб їх знецінити в перспективі, щоб вони не могли наносити удари і по нашим військовим частинам, які наступальні операції проводять, і по населеним пунктам, які звільняються особливо, тому що сьогодні противник використовує тактику. Ми звільнили населені пункти, вони туди оцими дальнобійними артилерією і ракетними комплексами наносять удари, фактично б'ють по цивільному населенню, що приносить великі жертви.
Пане генерале, є інформація від оперативного командування «Південь», що окупанти намагаються виходити на переговори про капітуляцію. Є інформація про те, що вони конфісковують плавзасоби будь-які в місцевого населення, бо ж річку Дніпро, так як в Харківській області, велосипедом не переїхати. Є, чи є у вас підтвердження, власне, як це відбувається і чи є такі факти?
Сьогодні ми особливу увагу приділяємо не тільки мостам, тому що вони фактично зараз не функціонують, а якраз і понтонним переправам, і навіть тимчасовим переправам, які йдуть через річку Дніпро. В даній ситуації ми їх контролюємо, наносимо удари, і там не можуть переміщатися ні техніка, ні військовики, ну, зрозуміло, навіть окремі особи. Тому е, вишукують різні плавзасоби. Це і катери, це е, лодки, це інші можливості для того, щоб переміститись через Дніпро уже в плані бігства. Особливо ми бачимо вже е, цим грішить командний склад, особливо високого рівня, вже й середній командний склад, який е, хотів вийти з можливого оточення. Чому? Тому що передбачає, що якщо ми перерізаємо повністю е, їх, так сказати, можливість відступу по Дніпру, фактично в перспективі це оточення і знищення або здача в полон. Тому сьогодні е, всі засоби, які можна застосувати і забрати в населення, наприклад, і на, е, навіть резинові надувні лодки, використовуються вже навіть без особливо тяжкого озброєння, вже його ніхто не, не тягне через Дніпро або, наприклад, через інші шляхи, тому що це обуза для них, яка створює проблему для того, щоб вони не могли перебратися або втікти від наших Збройних сил України. Це ще передумова для паніки. Як будуть потужні наступальні операції, вони вже будуть фактично опинятися в оточенні, це може бути тотальна паніка, і як в Харківській області, точно так же вже буде бігство і по Херсонщині.
Ці передумови створюються. Це не так просто. Тяжче. Правильно міністр оборони сказав, що по ряду напрямків використовують і е, місцевість, і навіть ті споруди, які є сьогодні по зрошувальній системі. Але це не потужні споруди, які вони б захистили від противника. Вони тимчасові. Зрозуміло, більш потужні дії наших Збройних сил України, вони дозволять іменно нам сьогодні е, ударити так, що не допоможуть ні плавзасоби, ті, які вони е, крадуть людей, ні фактично і якісь інші комунікації, які вони терміново створять, типу понтони на ходу. Я думаю, що в даний момент це буде, вже буде масова здача, але для цього ще треба велика робота і з високоточним озброєнням, особливо по тим резервам, які ми говоримо, і складам боєприпасів, щоб вони не мали ресурсу по Г С М, тим більше як он, а, на Харківщині. Чому кидали е, сотні танків і БТРів, уже на, на дві бригади фактично є. А тому що не було бензина, солярки, і фактично треба було кидати бойову техніку справно, яку сьогодні ми використовуємо. Я думаю, що по Херсонщині йде до цього, і вони будуть вимушені, змушені кидати і озброєння, техніку високо, е, високого рівня і спасати бігством або здаватися в полон. Переговори, які йдуть, це попередні переговори. Вони ставлять умову, що вони відійдуть, на, наприклад, на той бік Дніпра, або, наприклад, відійдуть вже на територію, де вже контролюються більш потужно з військами Російської Федерації. Цей варіант переговорів нас не влаштовує, прямо скажу. Тут конкретно може питання йти про добровільну здачу і їм гарантування перебування в полоні згідно Женевської конвенції.
Пане генерале, ще потрібна ваша оцінка однієї путінської, як кажуть, нової ідеї, коли замість деморалізованих частин, які зараз, я знаю, що наші перший залп дають такими так званими агітаційними снарядами, читають ці листівки і ведуть переговори, про що щойно ви сказали. А от журналіст-розслідувач видання Белінгкет Христо Грозєв розповідає, що Путін наказав «Газпрому», Роснафті і, в принципі, усім олігархам і приватним великим компаніям створювати приватні військові компанії, тобто армії приватні найманців. І тут це корелюється трошки з тим, що наші військові розповідають, що на загал росіяни не чинили особливого опору, а опір був там, і якісь періодичні атаки відбуваються там, особливо на Донецькому напрямі, де воюють найманці за гроші. Оцініть, на ваш погляд, чи дасть це змогу Путіну, який боїться загальної мобілізації, в цьому ми вже переконалися, змогу якось поправити свої справи на фронті?
Ну, в першу чергу, ми повинні чітко заявити про те, що Путін не має резервів. Тому вони і офіційно заявили, що зараз нові війська і частини на е, територію нашої держави направляти не будуть. Нема чого направляти. Оті е, непідготовлені мобілізовані ресурси, які вони зібрали по регіонам, вони ж точ, точно так же дали губернаторам вказівку. Кожна губернія готує по батальйону, а Москва і Санкт-Петербург по три батальйони. Треба, щоб було сформовано більше п'ятдесяти батальйонів. Не вийшло. Зони вони вербували, не вийшло. Е, відповідно, при, намагалися вербувати серед середньоазіатських республік і, і в Москві, ті, які прибули тут на будівництво, і в самих республіках також не виходить. Сьогодні питання е, ви затронули щодо е, дострокового закінчення навчання в військових частинах і направлення офіцерів. Це не обстріляні, які не хочуть воювати. Молоді хлопці, які розуміють, що відбувається. Це ненадійна маса. А от е, ті е, приватні структури типу «Вагнер», от, це раніше підготовлені представники якраз і е, військового корпусу, спецназів, які йдуть на високу зарплату. Вони також не хотіли воювати стратегічно, йти в атаки. Вони, як правило, виконують такі функції або охоронні, або диверсійні, от, або, е, е, як ми мали е, факти катувань, там, тобто злочини проти людства створюють самі. Але навіть всі ресурси вичерпуються. Тому в даний момент те, що поставлено олігархам питання, ми знаємо чітко позицію. В олігархаті вже засуджується позиція Путіна. Кожен олігарх хоче зберегти свої ресурси, які знаходяться за кордоном, свій, так сказати, статус і свої сім'ї, які жили десь в Європі або в інших містах, де комфортно і тому подібне. Сьогодні ті олігархи, які дуже залежні від Путіна, дійсно вони ще йому підігрують, але вже є великі-великі сумніви щодо їх перспектив і дій в Україні, і перспектив самого Путіна. Тому Путін поставив питання. Сьогодні момент істини, він хоче їх перевірити, хто готов реально допомагати йому в війні формувати ці приватні структури. Сказав, з цього нічого не вийде. Хоча вони приватні структури, наприклад, «Газпром», «Роснефть», там, «Лукойл», інші, вмонтували, прямо скажу, генерал Еф Ес Бе, які займають посади віце-президентів, перших віце-президентів, які фактично контролюють корпорації. Вони будуть виконувати ці функції. Але сьогодні, при тому, коли в нас ідуть потужні наступи і перемоги, уже ніхто ризикувати не буде ні за які гроші. І там уже не буде професійних отих військовиків. Теми про Вагнер говорили, це формувалося вже десятки років за рахунок відбору з спеціалістів високого рівня. Навіть якщо вони кроваві проводять дії, але це фахівці, військові, спецназівці, всі інші. А тепер вже ставиться олігархам, які не професіональності ситуації і де вони їх будуть брати. Якщо не змогло Еф Ес Бе сформувати, що знаходиться під ним Вагнер і, наприклад, Гру Генштабу, так сам олігарх, який не має до цього причетності, і ті пенсіонери, віце-президенти, еф ес бешники, які там є, вони до цього не мають, відповідно, ні здатності, ні ресурсів. Вони будуть якісь показові факти робити. Велика частина, думаю, буде просто ігнорувати. Ну так, не, не явно, але е, затяжний варіант, щоб не сформувати ці позиції, тому що з одного боку самі підставиться, вже не під санкції, а під міжнародну відповідальність за військові злочини, з іншого боку розтратити всі ресурси.
Ну, так, так. Тихий саботаж – це відпрацьована російська технологія, і крім того, маємо таку формулу. Генерали невдоволені Путіним, олігархи невдоволені Путіним. Може, з цього якийсь пиріжок та й зліпиться. Дякую за експертизу, пане генерале. З нами був на прямому зв'язку Микола Маломуж, голова Служби розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках.